Колеги, як члени комісії, в зв'язку з тим, що відсутній голова комісії сьогодні, і тому я як заступник беру на себе повноваження ведення цієї комісії. Сьогодні у нас 27 серпня, 8:45, ми розпочинаємо засідання комісії. Присутні Михайло Шеремет, Андрій Лучків, Юрій Чигрин. Комісія може розпочати свою діяльність. На розгляд комісії виноситься три питання. Перше питання – це питання про затвердження меморандуму співпраці в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Наступне питання – це про створення Центру ветеранського розвитку та затвердження нової редакції статуту комунального закладу Дрогобицький культурно-освітній центр імені Івана Франка. І третє питання є звернення депутата Дрогобицької міської ради пана Пецюха по питанню, щоб на звіт викликати директора Інституту міста Дрогобича пана Пандзюку Володимира Мироновича. Ще якісь є питання до порядку денного? Немає.
Немає, давайте.
Прошу проголосувати і затвердити порядок денний. За, 3, порядок денний прийнятий. Приступаємо до розгляду даних питань. Перше питання – це про затвердження меморандуму і про співпрацю в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртованої громади». Це якраз відповідає закону України про місцеве самоврядування, про співробітництво територіальних громад, постанови Кабінету міністрів України від 31 січня 2025 року номер 97. Це є експериментальний проєкт, це є співпраця Дрогобицької міської ради між Новоодеською міською територіальною громадою Миколаївського району і Соледарською міською територіальною громадою Бахмутського району Донецької області. Це є, як кажуть, громади, які форпости, які знаходяться в зоні бойових дій, для того, щоб, як кажуть, здійснювати таку співпрацю в межах і освітніх, і економічних певних проєктів, підтримки цих громад. І тому виноситься на розгляд, як кажуть, сесії міської ради, щоб затвердити якраз оцей меморандум.
Добрий день.
Хто по даному питанню, що би хотів добрий день доповісти?
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Юрій Орестович.
Так, я декілька слів скажу. Це така програма, яка сприяє підтримці прифронтових територій. Зокрема, якщо йде мова про Соледар, Соледар вже місто є зараз, на жаль, тимчасово окупованим. Соледар – це також місто Солі, і тому міністерством було запропоновано і нами налагоджена співпраця саме з Соледаром, та як місто Солі, Місто Солі з нас про якусь допомогу, співпрацю, яку ми вже обговорювали. У нас була спочатку Zoom-зустріч, ми спілкувалися, а також завтра на підписання меморандуму. Вчора до нас прибула делегація з міста Соледар, сьогодні вони візьмуть участь в святкуванні Франкових днів. Вони з нами відвідують премію, Нагуєвичі. Завтра, після прийняття рішення на сесії, представник військової адміністрації, тобто голова військової адміністрації Соледару, особисто з нашим міським головою підпишуть на сесійному засіданні меморандум про співпрацю пліч-опліч. Це передбачається співпраця в різних галузях, і в освіті, і в культурі, і в економічному плані, можливо, якісь зв'язки. І отак воно, такий є меморандум.
Добре, дякую. Члени комісії, ще питання до цього питання? Немає. Голосуємо. Хто за те, щоб дане рішення було на сесії? Одноголосно 3 за. Добре, дякую, Леонід Орестович. Наступне питання – це питання про створення Центру ветеранського розвитку та затвердження у редакції статуту комунального закладу Дрогобицький культурний освітній центр. Це, я так розумію, що в структурному підрозділі є, я кажу, в самому центрі створиться ще один структурний підрозділ, який стосується ветеранського розвитку нашій громаді. Статут готовий, зміни проведені.
Статут готовий, зміни проведені після затвердження сесії. Статут будемо.
Членів комісії якісь питання до цього питання?
Нема.
Немає? Все, голосуємо. Хто за те, щоб дане питання було на сесії?
Дякую.
Дякую. Одноголосно 3. І останнє питання, яке в нашому порядку денному, це якраз є звернення депутата міської ради пана Пецюха, який з депутатським зверненням звернувся на міського голову і прошу включити порядок денний наступної чергової сесії Дрогобицької міської ради питання про звіт роботи директора комунального інституту міста Дрогобича Концьовки Володимира Мироновича. Ну, я ознайомився з цим, як кажуть, зверненням, але для того, щоб це звернення було, як кажуть, вмотивоване, повинна бути якась причина для того, щоб даного керівника викликати на звіт.
Тут нема ніби так розписано, просто звернення.
Ні, згідно чинного законодавства, воно, як кажуть, є таке, але в зв'язку з тим, що я би думаю, що все-таки пан Пецюк міг би пояснити, що змотивувало його як депутата На дане звернення для того, щоб викликати на звіт директора комунального підприємства Інституту розвитку міста Дрогобича.
Добре, ну, давайте голосуємо.
Я, наприклад, не готовий, як кажуть, прийняти якісь рішення без пояснення даного депутата і обґрунтовано.
Ставте на довивчення.
Тож ми не можемо викликати, якщо всі приходить, щоб надати звернення, кожного викликати, на звіти готувати.
Добре, добре. Я все-таки думаю, що на наступне засідання, яке мов у нас буде, я би хотів, щоб даний депутат все-таки змотивував це своє звернення і щоб можна було, як кажуть, прийняти рішення.
Давайте голосуємо.
На довивчення приймаємо рішення.
Та може ще раз подасть, отримуємо.
Прошу.
Давайте голосуємо та все.
Ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Що, питання про звіт?
Так. Хто за?
Давайте ставте.
Хто за? Проти?
Тримались.
Утримались. Троє утримали, значить, дане питання не розгляд сесії не подається. Так, питання, які були, як кажуть, в порядку денному, є вичерпані, і тому засідання комісії є завершене. Дякую за участь.